Привіт! Це другий випуск про втрачені українські метал-гурти. Якщо не бачили перший, то обов'язково для перегляду. І на сьогодні у нас 5 абсолютно різних гуртів, як за рівнем, так і за стилем. Але вони всі заклали і не одну цеглину в фортецю української метал-сцени. Мене звати Кирило Галкін, ви на каналі ЧУЄШ. Поїхали! А розпочнемо ми зі справжніх легенд. The VIP's – гурт, створений у Харкові в 2002-му, досвідченими музикантами, які вже мали певний досвід. За 2 роки праці записують перший альбом «Наізнанку», гастролюють та знімають кліп. Таким чином, вони розпочали свій легендарний шлях. Вони були знайомі слухачам і за межами України. Загалом вони випустили 2 альбоми, EP, максі-сингл та дали сотні концертів.
Стой, ветер ночной, ты забери меня с собой. Я буду помнить каждое слово твое. Проходит сон, проходит день затмения, смотря
Мабуть, багато накопилось причин, і в 2015-му гурт дав свій останній концерт. Вони були справжніми професіоналами, і далі кожен з них продовжував свій окремий музичний шлях у інших гуртах і кавербендах.
Впереди еще сотни тысяч рук, миллионы глаз, частый сердца стук непрожитых фраз.
Jim Jams – groove metal band з міста Суми, також створений у 2002-му. Працездатність колективу чесно не мала меж. Сотні концертів, десятки фестивалів, кліпи, декілька синглів та EP і один повноформатний альбом. Не дивлячись на те, що вони грали у популярному жанрі того часу, вони утворили свій стиль і вирізнялись на фоні інших команд.
С кем уйдет твоя надежда? Все как всегда. В этом мире не потерять мне тебя. Не
Пам'ятаю час, як вони не сходили з афіш різних міст. І по правді вам скажу, я пам'ятаю їх фанатів, які приходили на концерти саме на них. Декілька їх пісень завжди були і в моєму MP3. Пам'ятаю, що вони ще виступали у 2014-му, та коли саме вони розчинились у тумані часу, невідомо. Приблизно тоді це, напевно, і сталося. Зараз я розповім вам про команду, яка дуже яскраво спалахнула і невідомо чого швидко згасла. Гурт з Харкова розпочав свою діяльність у 2010-му під назвою «Драма», та через рік вже взяли за назву всесвітню формулу кохання F 63.9. Було таке враження, що вони готувались до цього півжиття, бо майстерності в них було вдосталь. Випустивши свій єдиний EP, вони одразу ж знайшли базу слухачів і давали запальні концерти. Пам'ятаю, як на одному з концертів в клубі «Жара» місцевий МС просто обомлів на 5 хвилин і видав одну фразу: «Кто это был, вашу мать?»
Я не один, таких як я багато, але кожен сам по собі. Брали все те, що вкрали, та свого не мали. Правда там, де саме знати не нам, знати, за що страждати та чому.
Колись я був у них на прослуховуванні на роль вокаліста, але по ділу отримав копняка. На жаль, може їм забракло ентузіазму чи амбіцій, а може ще чогось, і вони зникли, а самі музиканти були помічені в інших місцевих гуртах.
Благаю, відпусти мене, бо з тобою я.
А ось тут ми знов поринемо у часи мастодонтів, але перед тим закликаю вас активно реагувати. Це дуже допоможе як і просуванню каналу, так і моєму ентузіазму.
Вы оставили меня в живых. Я не знаю, зачем.
Snuff. Технічно гурт був заснований в 2001-му в Житомирі, але тільки через 3 роки сформувався склад, який вже розносив майданчики по всій країні і розпочав роботу над першим альбомом. Так, в 2006-му на світ з'являється альбом «Дефінація свободи», до речі, саунд-продюсером якого був гітарист Тол Сергій Любінський.
Вы оставили меня в живых.
Слесарь, ступай за мной, набери полный рот желчи, делай все, что хочешь со мной, мои минуты.
Ну і там понеслась. Кліпи, концерти, ну і поява фанбази, яка існує і досі. Загалом вони випустили два альбоми і два сингли, і зі змінами складу проіснували до 2014 року. А далі будь-яка інформація про них обривається. Пам'ятаєте часи, коли хлопаки в широких штанях, бувало з дредами, в мішкуватому одязі захоплювались мазафакою та нью-металом і якось різко натягнули вузькі джинси і відростили чалбани? Ось саме тоді в місті Боярка Київської області з'явився гурт Morphine Suffering.
Сонце ріже хмари, ми не бачили, як тане сніг, тане сніг.
І за свою 13-річну історію став одним з флагманів української металкор-сцени. За час існування пройшли шлях від малих клубів до великих опенейрів. Не дивлячись на багаторазові зміни складу, вони тільки покращили свою якість. Два альбоми, два EP, 5 синглів і безліч кліпів. Кількість виступів не піддається підрахунку, а розмір фанбази налічує десятки тисяч. Вони часто виступали в ролі хедлайнерів на різних фестивалях, ділили сцену майже з усіма топ-гуртами України, а також були офіційно запрошені на розігрів таких команд, як Parkway Drive, Asking Alexandria, Dead by April, Eskimo Callboy, Dream Shade, The Filler. Так, той самий The Filler.
Час настав, останній бій, історія світла і тіні, хай кожний день нам принесе наснагу і крихту надії, що є світ, сонце і небо, це наш час, страждання не треба.
Чи то через втому, чи брак якогось іншого сенсу, гурт не знайшов причин рухатись далі і в вересні 2021-го відіграли свій останній концерт.
Я повернув би час назад, та неможливо, що без втрат відчути хочу дотик твій, сльозою впасти з твоїх вій. Хай
І тут можна було б завершити наш сьогоднішній перелік. Але в минулий раз я отримав каміння в свій город з приводу того, що розповідаю про гурти, які співають російською, а називаю їх українськими.
O kurwa!
Так от, спеціально для таких глядачів я підготував спеціальний гурт.
O ja pierdolę!
Пані та панове, до вашої уваги!
Хитрий, як ліса, скільки душ згубив, мало не вмивався кров'ю ворогів. Більшовик дурак, я в лице сміюсь на чотири сторони, Богу не молюсь.
Гадаю, хтось з вас точно знайшов знайомий йому гурт і дізнався щось цікаве. Я був радий нашій зустрічі. Не забувайте про реакцію. Ви були на каналі ЧУЄШ. Всім heavy metal. Пока!